Кожному українцю по 1000 гривень з 1 грудня.
Шнурівський самопроголошений гетьман Мирослав Підіденко погодився поділитися секретними методиками агітації електорату на початку зимового сезону.
Дивіться. Ні, ну що я можу сказати? Вже як всім відомо, он, наприклад, візьміть того ж Трампа, він собі там може 2000 доларів роздавати. Наші пані Зеленський забрав там зимні підтримки по 1000 гривень, там 3000 кілометрів на Укрзалізниці. Чим ми гірше? І як вважаєте, ну от я вважаю, що народний гетьман Шура має теж принести свою лепту в цей популізм, бо ну вибори ж будуть. Хтось має за мене голосувати, правильно? Правильно. Тож, як ви гадаєте, от що, як правильно зробити? Дивіться, у мене є свій шапка перероблювальний завод. І це ж не просто так. Подумайте, це ж треба правильно використати ці шапки. Що мені їх? Мені дровами топить буде дорожче, ніж шапка. Мені їх вже нема куди дівати. Але ж треба використатися з користю. І я в рамках зимньої підтримки населення, програмі, яка під назвою "Шапка в кожний дом", демонструю. Перший шнурянин, який отримав нашу шапку, чисто нашу брендову шнурівську. І тепер зимою йому буде тепло. Як ви, пане? Мовчіть. Вам все подобається. Бачите, мовчіть. Значить, нема претензій. От. Так що я впевнений, що наш шановний буде голосувати за мене на виборах. Заголосуйте за Мирослава Підіденка, і ваша зима буде теплою.
Гердрій Андмак та Юлія Володимирівна спеціально задля вчорашніх новин.